СЛІПЕ КАРАОКЕ 1, 2, 3.
Це вже почалось, да?
Так.
Давай якусь підсказку.
Та яку підсказку? Ти знаєш всю пісню, ти її з учнями співала.
З учнями? О.
Так.
Мені сниться, як знову і знову гуляю з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і на-на-на-та-на-на-на, і раєм у Львові так просто, на-на-на-на-на-на-на є. Дихає місто весни моє, є. Місто весни моє. Ну, я думаю, що?
А?
Я знаю цю пісню Адель.
Прикинь.
Ого.